Так, всім привіт. Сьогодні привезли наших клієнтів цю Audi A4. Комплектація Ultra Premium, 17 рік, 78 тисяч пробігу миль оцієї машинки. З аукціону забрали за 6300 доларів, і клієнту в Україні вона стала 15 300. Трошки ближче подивимося на машину. Загалом ушкодження отримала спереду. Тут маленька протертість є, колеса спущені, то побачимо. Ультра преміум, значить, машина на 17 дисках, легкосплавні. Світлодіодні фари, вони як спереду, так і ззаду. Акценти хромовані на решітці радіатора цієї моделі. Салон зі шкіряними сидіннями, автоматичний клімат-контроль, адаптивний круїз, 7-дюймовий дисплей стоїть, можемо навіть на нього подивитися всередині. Оп. Шкіряний салон, 7-дюймовий дисплей, як сказав, Bluetooth, Android Auto, CarPlay, скажімо, повний фарш. Двохлітровий мотор на 190 сил тут стоїть. Система попередження про зміну полоси руху, камера заднього виду повинна бути в цій комплектації.
Що ти на мене дивишся?
Скажімо, удар вона отримала позаду. Не сказати, що прям сильний. В автомобілі, скажімо, от можете подивитися, м'ятинка є. Потім авто зараз відкриємо. Опа, як легко. Тут, звісно, все розібране, але поклали, в принципі, все, що від автомобіля було. І фари от поряд, дві цілі є, обидві, вже їх переглядали, зараз вам покажемо. Ось ціленькі. Бампер теж повинен бути цілий, його на місце поставити. Скоріше всього, доведеться трошки підфарбувати автомобіль, але виглядає як дуже вигідна покупка. Реально на українському ринку починаються такі автомобілі, не такі навіть гірші по комплектації автомобілі від 15. О, блін. Прикол.
Ого!
З цієї сторони автомобіль повністю цілий у нас. Немає зовсім ніяких ушкоджень. Скажімо, всередині салону теж можна подивитись, все туди поклали. Від автомобіля дуже багато деталей, не доведеться докуповувати, що є великим плюсом. Та і так, якщо хочете привезти собі такий автомобіль, то звертайтесь до OnlineAuto. Привеземо вам швидко, вигідно і надійно.